Добрий день всім слухачам. Давайте сьогодні поговоримо про те, як вивчати англійську мову, так, щоб її нарешті вивчити все-таки. Взагалі, само поняття вивчати мову, воно не зовсім вірно, тому що мова складається зі знань і навичок. Тобто володіння мовою, ну, складається зі знань і навичок. Що треба знати для того, щоб говорити англійською мовою? Спочатку треба знати слова. Слова – це така, ну, основний такий матеріал, з якого складається мова, особливо англійська мова, це мова, в якій дуже багато слів. І щоб більш-менш вільно володіти англійською мовою, треба знати порядка 2-3 тисяч слів. Далі, слова, як правило, складаються в речення. Тобто слова можуть існувати самі по собі, але, як правило, люди говорять не окремими словами, а цілими реченнями. Речення, воно якби виражає закінчену думку. Тому треба знати і вміти будувати речення. Побудовою речень займається така частина мови, як граматика. То треба знати граматику мови. Тобто, ну, треба знати слова і треба знати граматику мови. Крім цього, крім слів та граматики, треба мати розвинуті мовні навички. Досить типова ситуація, коли студент, ну, має більш-менш нормальний словниковий запас, порядка тисячі слів, знає багато по граматиці, але не вміє говорити. Чому так відбувається? Тому що в людини не розвинуті мовні навички. Мовних навичок є всього 4. Це базові мовні навички. От я зараз говорю, а ви мене слухаєте. Тобто перший навик. Перший навик – це навик говоріння, вміти говорити. Другий навик – це вміння сприймати мову на слух. І те саме тільки на письмі. Тобто вміння писати і вміння читати написаний текст. Тобто всього є 4 мовні навички. Перше – говоріння, speaking, друге – розуміння мови на слух, listening, третє – це вміння писати, writing, і четверте – вміння читати. Разом є 6 базових компонентів володіння іноземною мовою. Це знати слова і граматику, раз, два, і вміти говорити, сприймати на слух, писати і читати іноземною мовою. І додатково ще такий важливий, особливо для англійської мови, такий важливий навик, як вміння правильно вживати слова та вирази. Ну, чому це є важливо? Тому що в англійській мові є дуже багато слів та виразів. Є нараховано більше мільйона слів та виразів в англійській мові, і ну, є дуже багато синонімів, дуже багато виразів, слів або виразів, які виражають одне і те саме, тільки різними словами, або навпаки, одне і те саме слово може мати багато значень. Наприклад, дієслово get має порядка 120 значень в англійській мові. І принаймні деякі з цих значень треба знати і вживати. Тобто інколи get вживається в такому значенні, інколи в такому, інколи в такому. Треба розуміти, коли, як вживати це get. Ну, на щастя, це не всі такі слова багатозначні англійській мові, але чимало є багатозначних слів. Підсумуємо, значить, володіння мовою складається з, ну, семи компонентів. Це слова, граматика, вміння говорити, сприймати на слух, писати, читати і правильно вживати слова та вирази. От, відповідно, вивчення мови повинно бути організовано по всіх цих напрямках. Дякую за увагу.